Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, скільки б ми не читали розповідь про цю зустріч Спасителя із невідомим багатієм, ми завжди зосереджуємо свою увагу на останніх словах і, може, тріумфально міркуємо, а нам легше, ми не маємо такого багатства. Але давайте не проминати і початок цього епізоду. Замислимося над самими мотивами зустрічі. Вони виглядають абсолютно позитивними, бо хіба не позитивним є пошук правди для людини? І хіба нам самим у кращі часи нашого життя не доводилося шукати, вчитуватися в слова Євангелія, допитуватися правди у наших знайомих, гортати сторінки отців церкви і сучасних богословів із надією знайти відповідь на ці питання? Але хіба завжди прихід до учителя пов'язується із цими мотивами? Адже буває так, що людина, незадоволена радикальністю Євангелія, починає шукати якісь легші шляхи пристосування віри до довколишніх обставин. І допитується не для того, щоб знайти правду, а для того, щоб знайти легший шлях, знайти компроміс. І шукання нових вчителів, по суті, стає втечею від радикальної безкомпромісності правди, від радикальної безкомпромісності Євангелія. Наш час демонструє багато таких прикладів, коли людина починає, шукаючи місця, де можна не постити, іти до іншої конфесії, шукаючи середовище, в якому менша дисципліна, тікати до якихось сумнівних груп і, зрештою, навіть втікати із християнської церкви, мотивуючи це для себе архаїчністю, застарілістю самовчення і пошуком чогось такого нового, сучасного, модерного.
Є така небезпечна хвороба у сучасній ліберальній цивілізації, яка називається моральним релятивізмом. Тобто не просто пошук найлегшого шляху у цьому житті, а пошук відповідності твоїм бажанням, пристосування моралі до тебе сучасного, модернізація, а власне полегшення морально-етичних вимог із масою логічно переконливих мотивів, які стверджують, нібито сьогодні вже не можна жити таким простим, примітивним життям, як раніше, не можна коритися тим законам, які писані були в часи Мойсея чи Ісуса Христа, нові часи визначають нову мораль, нам треба її творити і вже пристосовувати, підтягати релігію до вимог цієї моралі. Поки що нас, християнські спільноти Східної Європи, менше торкнулися ці настрої. Але хіба ми також не відчуваємо на собі через інформаційний тиск, через вплив середовища такого спокусливого підмовляння бути простішим, пам'ятати про те, що живемо у постмодерному часі, співміряти свої релігійні запити із полегшеними вимогами цього часу. Може, саме подібні мотиви і керували тим чоловіком, який, живучи за приписами Старого Завіту, шукав, однак, а може хтось мені знайде якусь нову, іншу науку. Бо й такі люди приходили до Христа, сподіваючись, що Він звільнить їх від тягарів, накладених Старим Завітом. Він ніколи і ніде не говорив про те, що прийшов скасувати закон. Він прийшов його роз'яснити. І коли звертається до нього цей багатий чоловік, він чує, може, зовсім протилежне тому, чого сподівався. Залиш все і йди за мною. Може, він зрозумів це надто примітивно, налякався і втік. Христос говорить через нього до всіх нас, навіть тоді, коли нам немає чого особливо залишати, і ми не маємо тягарів багатства, які перешкоджали нам прийти до нього. Він вказує нам на основне у християнській вірі, в єдиній правдивій вірі в єдиного правдивого Бога, пам'ятати про Божу присутність, не тікати від Нього за своїми ілюзіями і компромісами, завжди намагатися іти за ним і не збочувати з цієї прямої дороги, не тікати від Бога у царину власних ілюзій і на стежки, які визначаються різного роду новітніми проповідниками компромісів. Продай все, роздай бідним і йди за мною. Цей заклик, який врешті визначив ту оздоровчу силу, яка зберігала церкву церквою, силу християнської аскези, напрямок, який визначив існування християнського монашества, яке також може тікати від радикалізму Христової поради і тоді втрачає те, що Христос назвав сіллю або закваскою, втрачає істоту свого служіння. Христос не наказує, Він запрошує, Він кличе іти за собою. І тим самим рятує нас від нескінченних блукань у пошуках того, що відповідало нашим теперішнім настроям чи нашим уявленням, часто примарним уявленням про спасіння. Він є присутнім у церкві. Він іде попереду нас. І коли ми помічаємо це, то само по собі земне багатство втрачає для нас свою силу і цінність. І сучасні турботи не здаються нам такими фатальними, так само, як і тиск оточення не є нездоланним. Бо саме у Христі ми відкриваємо перспективу вічності, яка потужніша за будь-які часові обмеження. Саме у Христі ми відкриваємо те багатство, яке неспівмірно більше за будь-які багатства світу. Саме у ньому ми відкриваємо правду, правду про вічність, правду про життя. Саме те, що і осяє нам той шлях, на який запрошує Христос стати не тільки багатія із євангельської притчі, а кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!